Хай Бог благословить доню, тільки не в такій церкві.
Кажуть, що ми їх не пускаємо, дивіться. В них закрито.
Вони нас не включив кого.
Оксана, то в такій церкві шлюб треба брати. А життя впереді ще.
Не відкриються,
Хто там пхав?
Самі понапихали, самі закрили.
А що, там ключа не взяли того?
Мовчіть. Дуже в Іловиці має бути шлюб. Що ви? Веселіться, люди. Їх не треба було відкрити, вони знали добре, що
Вчора треба було прийти вчинити, а не сьогодні.
Нічого, вони добре вдягнуті, не змерзнуть.
Болгарку взяти та й відрізати.
Ми заходимо ззаді за вами.
Наш батюшка є, і за вами заходимо.
Тихо, народ!
Тихо.
Ти, бляха, мело.
Наш батюшка і ми за вами.
Не милий.
Все, наш є батюшка. Ми ж не зробимо.
Ну, вчора чого не прийшли?
Тож ми ж не відкриваємо.
То не могли прийти за годину відкрити того замка.
Вчора?
Тож ми ж не відкриваємо. Умисно
Хоч ти на кого що сказав.
Навмисне так своїм людям, що в селі живуть, прийдуть до вас Кирили жити.
Добре, гарно.
І не встидно своїми людьми так жити, що жили і так.
То, то кому має бути встидно?
Вони разом церкву
Хто на замка чіпляв?
Хтось
А вам встидно, що ми разом церкву, ви нас
Той, що закрив церкву, сказав, що тому так стидно, що сьогодні закривати церкву.
Бог на небі є.
Хай сюди.
Від кого її закривати? Ніколи не закривалася сімнадцять років, а тепер закривається церква.
Не знаю, що не мають Іловиці брати.
Нашу
Ганю, Ганю.
Шлюб брати.
Галю
Навмисно не відкриває.
Звідки ж така інформація?
Видержку.
Навмисно не відкриває. Вся Іловиця говорить, ми впустили, будь ласка. Відкривайте, ми разом зайдемо в церкву, побачимо, яка. Ми теж прийшли на шлюб, хочемо конфет.
Нас теж є пара молодих, хочуть розписатися.
Ну для чого ту провокацію робити?
Ну як?
Провокація ото сьогодні, саме настояща. Самі роблять провокацію, ка сама свиня мішка дере й сама.
О, чого ти сюди? Відкривайте!
Пішли, їдь.
Ото ні! Ганьба! Відкривайте, ото! Пустили вас!
Та відбийте того замка відкрий!
Все, тепер запустили їх.
Все, так віру не треба пускати.
Не лізь, не лізь!
Зараз.
А тепер не пускати.
Віру не треба пускати.
Ну.
Все, нема молодої. До свидання.
Чекай, чекай, чекай.
Я би вам очі за колись позаплював.
Хлопці!
Стидні, стидні, так не можна робити.
Та йди! Так то ж вони замка вчепили! Вони ж замка вчепили, хай відкриває!
Вони
Та нічого замкові немає, чого не відкриємо?
Стійте далі, стійте, стійте до вечора, стійте.
Слава героям! І міліція скаже, що молодці.
То він хіба її відкрити хотів.